Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – правила безпечної роботи в інтернеті. Зараз ми прочитаємо вірш і подумаємо, які саме прав, яких саме правил ми повинні дотримуватися, щоб наша робота в інтернеті була безпечною. Мій сусід, школярик Петя, має друзів, друга в інтернеті. Каже, друзів я не маю, та хоч з ними порозмовляю. Отже, часто буває, а зараз тим більше війна, і ми, на жаль, не можемо знаходитися в школі, спілкуватися зі своїми друзями, тому ми можемо знаходити цих друзів з вами де? В інтернеті і, відповідно, з ними розмовляти, але розмовляти як? В якості переписки. Застережив хлопчака наш дідусь Микола, таємницю мережі не пиши ніколи. Отже, ми дорослі, і, я думаю, батьки ваші говорять вам і говорили не раз, що ніяких таємниць у мережі під час спілкування з віртуальними друзями не потрібно писати і повідомляти. Хто він, віртуальний друг? Добрий чи хороший? Може, злодій, що навкруг краде речі, гроші? Отже, ми не можемо знати, що то за людина, яка знаходиться по ту сторону екрану. Можливо, він зовсім не той, за кого себе видає. Наш хочеш друзям надсилати електронні листи, маєш ти запам'ятати, безпеки правила прості. І ось зараз ми кілька важливих правил і запам'ятаємо з вами. В інтернеті не хвались крутими речами, і, не дай Боже, не назви прізвищ тата й мами. Отже, про що це правило говорить? Про те, що якщо у вас вдома планується здійснення якоїсь значної покупки, або десь є таке місце, де зберігаються гроші, то це повідомлять друзям в інтернеті не потрібно і дуже небезпечно. Ну і, звичайно, не потрібно називати прізвища ні свого, а відповідно тата і мами ваших. Хочеш другу розказати про події у житті, та ніхто не має знати, де живеш насправді ти. Отже ж, друзям своїм віртуальним, як і реальним, <laughs> краще розповідати ті речі, які говорять про ваші досягнення. Наприклад, тут гарно ви попрацювали на уроці, виконали домашнє завдання, гарно написали, похваліться цим. Або гарний малюнок створили, теж можете показати своєму віртуальному другу. Але даних про те, де ви живете насправді, домашню вашу адресу не потрібно в інтернеті повідомляти.
Все, що може привести злодія до тебе, в інтернеті чи в листі вказувати не треба. Отже, як ви здійснюєте переписку зі своїми друзями в інтернеті, то не потрібно повідомляти різні речі, які можуть вказувати на вашу особисту інформацію, яка нікому не повинна бути доступна. Наприклад, не повідомляти номера карток батьків, не повідомляти ваше місце навчання, не повідомляти ваше прізвище, ну і ту інформацію, яка являється особистою. Ну і, звісно, не розповідати ніяких секретів, які для вас є, для вашої сім'ї секретом. Ми з вами повторили зараз чи вивчили кілька правил, і вам таке завдання. Складіть одне правило безпечної поведінки в інтернеті і запишіть у зошит. Наприклад, з тих правил, які ми розглянули, правило номер один – не повідомляйте інформацію особисту про себе. Правило два – не повідомляйте прізвище батьків. Правило три – не повідомляйте номер картки, якою користуються батьки, ну і тому подібне. Ще раз переглянете відео і складете одне правило з тих, які ви вже знаєте, безпечної поведінки в інтернеті, і запишете в зошит. Гарного вам дня, до побачення!